Всім привіт! Сьогодні пропоную разом зі мною зробити ранкову гімнастику із LEGO. Давайте разом побудуємо будиночок.
Руки вгору підняли, будівництво почали. Молоточками працюєм, лего місто побудуєм. А тепер збудуєм стіни, завантажуйте цеглини. Кран вантаж підняти зможе і в роботі допоможе. Будуть двері і віконця, і загляне до нас сонце. А тепер збудуєм дах, бо все місто на очах. Біля стежки лего річка, пострибай через неї трішки. Лего місто ми побудували та всі разом танцювали.